So let's get started. Number one. Where is Christine? I don't know. She the office fifteen minutes ago. And we have four options as usual. A. Left. B. Has left. C. Had left. And D. Had been leaving. Choose only one. Ну, давайте тоді дійсно більшість обрали A, і ми теж його беремо і скажемо, чому ми визначили, що тут A, бо це йде саме часові, так, tenses. Тести тут якраз на часи. І якраз тут чітко видно, який час нам треба. По чому видно, де видно, ви вже знаєте, ми завжди шукаємо якісь підказочки, якісь hints. От де тут яка hint у нас? Yeah, we have fifteen minutes ago. І навіть оце слово ago, воно нас уже зобов'язує буквально вживати минулий час. Навіть якби там було щойно, вже, ми б уже щось, можливо, змінили. Але ago диктує свої правила. І воно каже, вживай past simple. Ми так і зробили. Тому все правильно. Congratulations, guys. Number two. Тут там хто у нас була? Крістіна, а тут Madeline. Yeah, so why didn't Madeline show up at the party last night? Чому не з'явилась вона на вечірці? When I called her at eleven, she, коли я їй телефонувала об одинадцятій, вона щось явно робила. Давайте подумаємо. She was still studying, would still study, had still been studying, or still studied. Choose one. Only one. Let's go, guys. Дійсно, знову у нас тут є часовий hint. Ми його вже бачимо. У нас є конкретний теж час at eleven, тобто ми розуміємо, що якийсь fixed moment, так? Якась фіксована така крапка на часовій лінії. Ну і ще тут порядок слів теж важливий, так? Was still, ще й досі studying. Точно, well done, молодці. Тобто вона ще й досі вчилась, ми застали її в якійсь дії. І це дуже типово, якраз коли в нас тривала дія і щось її перебиває. Наприклад, я подзвонила і перебила цю дію, так? А людина була в процесі. І там, де процес, якраз нам дуже потрібний цей ing. Ну і still теж часто в таких штуках, да? Вона ще й досі щось робила. Next one. Did you know that Oscar Wilde in Paris during his final years? Has been living, had been lived, had living or just lived? Choose one. Так, тепер давайте подумаємо. Оскар Уайлд, на жаль, уже не живий. Так, і ми тут не будемо говорити про те, що до якогось моменту, так? Ну, тут є слово during, так? Але has точно відпадає, тому що людини вже живої немає. До побачення. Так, had living. Отаке взагалі буває? Чи зазвичай, коли ми кажемо had, то ми можемо там побачити третю форму дієслова, тому що це перфектність, так? Теж відразу відкидаємо. Таке якесь поєдналось перфектне і continuous в одне.
Звісно, буває perfect continuous, але не в цій ситуації. Тепер давайте подумаємо, якщо нам дуже-дуже вже хотілося взяти perfect continuous, наприклад, то було б had been living, було б з інговим закінченням. І нам важливо тоді сказати, як довго людина це робила. Як довго. У нас тут не сказано, як довго, на цьому нема акцента. Ну і коли так lived, а перед ним been, то це вже м, дуже схоже на пасивчик. Угу. Не зовсім continuous, да, активний, а більше пасив якийсь вилазить. Тому теж ми його до побачення, телебачення, так? Тому що воно тут абсолютно нам не підходить і виходить лише lived, жив. Ну, людини немає вже давно, ем, період закінчився, так, і це вже, по суті, факт життя. Є, от бачите, якби ми дуже хотіли сказати, як довго, наприклад, він проживав там два роки до того, як щось там сталося. От тоді часто вилазить had been living, і він робив це активно. А як ми так візьмемо been lived, то це ніби він був прожитий. Це ж пасив, це по суті пасив. Воно не в'яжеться, так? Тобто він був прожитий, він був житий, воно виходить щось дуже пасивненьке. Тому навіть, от бачите, тут чиста граматика, формули граматики могли відкинути, ну, мінімум два точно, а has ми відкинули, тому що це present, а людини вже немає, вже не може бути present. Таке підступне було, так? Було підступненьке. Давайте виділю те, що було точно правдиве. Ну і звертайте увагу, так? Ми говоримо такі біографічні якісь дані. І тут, бачите, немає прям зацикленості до, після, протягом. Ну, є протягом, але в нас немає, як довго він це робив, оцього duration тут немає. Next, number four. You're looking miserable. Спитаю вас, що таке miserable. Yeah, I on my thesis. Це у нас дисертація, хто не знає. When my computer suddenly crashed. Ну, така неприємна ситуація, да? Так, знову наша типова ситуація. Уявіть, що людина працює, уявіть, що ви працювали, ви були в процесі. От якраз нам потрібен ing, ось він у нас тут, там, де ви обираєте. Ну, у нас тут два варіанти з ing, але ж ми знаємо, що робити, аналізувати будемо, так? Ось тут є ing і ось тут є. Тобто нам процес потрібен, по суті, так? Щось низько підкреслилося. Зараз ми заберемо і зробимо гарніше. Тепер дивимося. Я щось робив, і в цей момент різка дія, crashed, yeah? Якраз дуже схоже на наш звичайний past continuous, який перебивається past simple. Схоже? Схоже. Чому не have been? Тому що у нас це стосується present, present, perfect continuous. Це якщо ви кажете, Боже, вже десята вечора, а я ще до сих пір, або весь день я працюю над своєю дисертацією. І ще немає дії такої, як crash, да? Немає її. Тобто ви тут якраз кажете, я вже цілу годину, я весь день. От чому важливо, коли цей довгий перфектний continuous, нам треба сказати, як довго. І там часто вилазить три години, весь день. Щось таке, що нам показує, а як же довго це все триває. Завжди думаємо, якщо десь в одній половині в реченні вилізло щось минуле, Ну, там практично не може бути вже теперішнього. Звісно, бувають всякі випадки. Тому лише was working, і в нас і те, що було тривалим, перебилося різким, у нас все пасує. Ну і тут узгодилися теж минулий з минулим. So she, as a special needs classroom assistant in a primary school when she was younger. Тобто вона у нас працювала спеціальним якимсь, так? Ну, special needs це можуть бути, бачите, з особливими потребами. Наприклад, клас, де навчаються дітки з особливими потребами, так? Тому що special needs, типу, має бути спеціальний кваліфікований працівник. Вона працювала асистентом. Primary – це в нас початкова школа, коли вона була молодшою. Коли вона була молодшою, ми знаємо, що це може бути як past habits, так? Щось таке, що тривало постійно, як регулярно в минулому. Used to дуже гарно нам підходить. Was worked, знову попахує пасивчиком, да? Була форма бути, і далі ed, або третя форма була, типу над нею працювали, її працювали, не пасує сюди абсолютно. Is working, це якби вона зараз працювала, і ми наголошуємо в цей момент її життя. Ну і she to work взагалі звучить з інфінітивом дуже дивно, правда? Тому вона раніше працювала. Я думаю, всі вже знаєте таку штучку, used to, раніше було, зараз ні. Або навпаки, раніше не було, а зараз є. Ви можете міняти плюс-мінус, як ті батареєчки. І це про те, що було на постійній основі. Правильно, все окей. Next one, guys. Six. What before the accident? Що до нещасного випадку? І ми бачимо, що тут проробити, що він робив, мабуть, має бути так. Що він робив до того, як стався нещасний випадок. Так, оце ще підступність. Мало знати ці time markers, але ще треба пам'ятати, що вони зустрічаються не в одному tense. Always взагалі, як ота, знаєте, переїжджа сваха, де тільки always не вживається. <laughs> Так само ми подумаємо про before, тому що це може так натякати в дев'яноста там, відсотках випадків на один час, але, але треба дивитись на контекст. Так. So, what... Ну, а ще дивіться на порядок слів, теж важливо, так? Ну, тут, по суті, ну, D ви відразу відкинули. <laughs> So, what he was doing, а не було б what was he doing? Подумайте. Тут порядок теж важливий. What had he been doing? Уже більш-менш по е, структурі, так, про order, да, порядок слів, уже окей, бо A не окей, не вийде питання. Якщо подивитись на A, то це розповідний порядок. He was doing. Він щось робив. А в питанні у нас завжди swap відбувається, так, після питального слова. A відкинули, D відкинули. He did – та сама історія, що в A, тому що he щось робив – це розповідний порядок, а нам треба питання. What did he do, наприклад, би було. Бачите, чисто граматикою ми відкинули всі неправильні варіанти. <laughs> Але давайте подумаємо, чому, ем, чому тут саме цей перфектний continuous? Чому не просто, наприклад, had he done?
Тому що може бути before просто для перфекта, просто для звичайного перфекта. Чому саме тут має бути continuous? І дивіться, завжди, коли вчиться цей перфектний continuous, у нас навіть може бути, що дія завершилась, але ось буквально щойно, або ми бачимо докази. Часто там такі приклади приводять: а чого в тебе очі червоні? Бо я плакала. Людина, може, зараз уже перестала плакати, але очі червоні, ви розумієте, була довга тривала дія, яка, ну, ось буквально завершилася. Або чого ти весь такий у фарбі? Ти, може, вже годину як закінчив фарбувати, але люди розуміють, якась була довга тривала дія, і ось вона десь нещодавно закінчилася. Так само тут. А що ти робив прямо до цього моменту? Тобто буквально впритик. Ось чому теж важливо, що тут оці нюанси. Не звичайний перфект, а ще й continuous ний. Дійсно, тому, бачите, чисто навіть ми відкинули по порядку слів в реченні. Це ж круто. От на тесті ви вже знаєте, що це не питання, і ви вже відкидаєте все зайве. Did you hear the rain last night? Yes. It all night. Знову звертаємо увагу, у нас є all. У нас є оце довге щось, так? Всю ніч. Це тривалість, це як довго. Так, so did you hear the rain last night? Yes. It all night. Якщо нам прям кажуть, як довго, угу. Із того, що у нас є, так, дивлюсь, в основному C. And that's right, guys, that's right. Тому що із того, що нам дали, дивіться, тут не дали нам перфектного continuous, так? Хоча теж там могло, в принципі, потенційно воно десь і вилізти, але його не дали. Тому ми спокійно обираємо, ага, зараз, а може й не обираємо, не малює. C нам треба, так? C. Угу. Yeah. От been pouring взагалі не туди. Якби там ще може було з have в якійсь формі, ми б ще подумали, правда ж? Але немає, ніби частина нашої структури десь обірвалася. Не пасує абсолютно. Has poured, знову ж таки, has стосується теперішнього, ніч уже пройшла, уже все. Ну і довго-довго-довго і тривало, все-таки ing нам показує, що ці дії були, ну, як мінімум, не за секундочку, так? Yes, всі за C. О, ну це круто, коли всі C, значить всі знали. Next. He to balance work and personal life and eventually, це типу finally, хто не знає, he left Britain to live on a farm in Italy. Бачите, людину все дістало, вона все покинула і поїхала на ферму. So he to balance work and personal life and eventually he left Britain to live on a farm in Italy. Дивлюся. B.
Да, тут так цікаво теж закрутили речення. От дивіться, мій лайфхак, як я робила цей тест, я подумала, окей, forever тут так трішки вліпили, ну, не часто таке зустрінеш. Але якщо туди поставити always, о, то вже таке частіше можна побачити. І чому тут ще й така тривала форма? Тобто вона завжди намагалася балансувати між роботою і особистим життям, і в кінці кінців, мабуть, щось пішло не так, вона залишила Британію для того, щоб жити на фермі в Італії. Так. І ще так дуже наполегливо, те, що завжди випадає із звичайного, от просто пробувала, да? А це якесь уже може бути emphasizing, да? І наголошення, і підкреслення. І цей always, він уже тоді витягує, тобто воно не типове, незвичайне. Тобто вона прям прикладала багато зусиль, вона постійно це робила. Тобто це вже не зовсім прям як завжди. І не зовсім, не зовсім так, як для всіх це працює. Часто, коли always або forever, ну бо вони тут синоніми, і далі ing, це завжди типу not typical, да? Тобто тут, мабуть, прям наголосили. І в кінці кінців, і бачите, в нас продовження. Але врешті-решт, скільки б вона там не намагалася, скільки б вона там не старалась, тобто вона билася, як там риба об льод, але в кінці кінців здалась і поїхала, і все покинула. Да? Не вийшло в неї. Типу вона все хотіла це робити, але ну, пішло не так, як вона планувала. Тому що перший варіант, він такий спокійний, звичайний, нормальний. Да? Вона завжди намагалася. І немає цього типу, вона дуже намагалася. Так? Оце вже йде підкреслення, це вже йде таке наголошення і виділення. От коли у нас такі штуки з'являються, то щось типу, зверни увагу, так? Attention, attention.